Максим Фещук, головний тренер футбольного клубу «Фенікс-Маріуполь». Вітаємо вас з перемогою. Ваші емоції після гри.
Ну, позитивні емоції. Ми грали за зону перехідних ігор з прямим конкурентом. Чесно кажучи, цю гру, відверто скажу, дуже боявся, переживав, тому що грали в гостях, і для Поділля це був в якійсь мірі фінал. Напевно, після сьогоднішньої поразки все ж таки Хмельницький попадає в зону перехідних ігор і з тої зони вже, напевно, не вилізить. А, ну, ми вирішили свої завдання. Я, чесно, дуже вдячний своїм хлопцям за самовіддачу, за, за те, що терпіли, проявили в багатьох моментах майстерність. Нам є куди рости, але так як я казав на початку другого кола, ми з кожним грою будемо все прибавляти, будемо виглядати більше як команда. І, в принципі, я їх привітав з перемогою, там, заслуженою в плані не того, що ми там на голову сильніші від Поділля, ні в якому разі. На сьогоднішній день, завдяки тому, що терпіли, десь трошки везіння на нашій стороні було і, скажімо так, використали свої моменти.
Чи маєте кого виділити у складі своєї команди?
Всю команду. От просто я хочу виділити всю команду хлопців, які грали в стартовому складі, які вийшли на заміну, які не вийшли. Сьогодні був один єдиний кулак, один єдиний колектив. Когось окремо виділити я не маю права і не можу.
Дякую. Сергій Іванович, прикра поразка у Хмельницькому. Контролювали м'яч, двічі пропустили. Змогли забити один м'яч, але другий не вдалося. Що можете сказати після гри?
Це важливо, що команда еф ка Поділля, пацани старались, да? І було багато бажання, і стійка, і у нас так вийшло, що два удари, два м'ячі в наші ворота, але що важливо, що команда хоче виграти. Да? Домашні, на жаль, матчі у нас не виходить. Як казав Фергюсон, ми не програли, нам не хватило часу. Да? Ясно, що мені до Фергюсона далеко, а Поділлю до Манчестер Юнайтед. Але ще раз говорю, команда, команда зростає, да, три місяці. Працюємо три місяці, да, четвертий місяць. І зрозуміло, що прогрес є, але не такий швидкий, як би ми хотіли.
Поразка Маріуполю фактично означає перехідні матчі. Що думаєте з цього приводу?
Ну, думаю, що в якійсь мірі, в якійсь мірі ми почали досить хорошо, да?
І зрозуміло, що всі команди, <laughs> правдами, неправдами, да, борються за те, щоб не вилітати. Ну, матчі плей-офф це також цікаво, думаю. Да? Якщо брати, скільки балів у нас було, да, ми були на останньому місці. Ну, але зараз нам ще потрібно, ще два матчі нам потрібно зіграти хорошо і готуватись до матчу плей-офф.
Вадиме, ти вдало вийшов на заміну, забив гол. Як ти думаєш, чого не вистачило от за цей короткий період у другому таймі?
Я відповім банально, нам не вистачило ще забити гол. Тому маємо, що маємо. Але ми це приймаємо, це і цю поразку приймаємо. Сергій Іванович сказав, що на полі була команда, яка хотіла перемогти. І я вважаю, що якщо це буде перехідні матчі, то е, треба буде з тим же настроєм, як сьогодні ми вийшли на другий тайм, переламати хід событий. І я вважаю, що е, у нас є хороші шанси залишитися в першій лізі.